Друзі, вітаю! Сьогодні після обіду Путін несподівано вирішив терміново зібрати радбез і провів оперативну нараду. Причому, що цікаво, що Путін провів цю нараду не в форматі відеоконференції, як це було зазвичай, а зібрав всіх очно. І ось ми бачимо на фотографії все московське так зване політбюро. Виникає одразу таке питання, а чому Путін не скликав радбез ще вчора чи навіть позавчора в другій половині дня, зважаючи на те, що перемовини з Віткоффом Путін провів у першій половині дня. Але те, що Путін зібрав сьогодні, це свідчить про те, що Кремль ухвалював якесь рішення. І перемовини між Москвою та Вашингтоном, вони зараз дуже інтенсивні. Російські пропагандисти пишуть, що очевидно, що рішення прийняті, адже після цього засідання Радбезу Р Ф Путін почав обдзвонювати союзників. І дійсно, сьогодні є повідомлення в російських ЗМІ, що Путін доповів Сі Цзіньпіну про підсумки перемовин з Віткоффом, також він проінформував про перемовини Моді, прем'єр-міністра Індії, та й не тільки. Наші українські ЗМІ, наприклад, видання «Суспільне», з посиланням на свої джерела пишуть, що Путін провів розмову з Сі Цзіньпіном перед зустріччю з Трампом. Очевидно, що розмова саме з китайським лідером є найважливішою для Кремля, і є заява від китайського ем зе есу, де заявили, що торгівля російською нафтою є законною і Китай пообіцяв продовжити співпрацю з Москвою. Аналогічні заяви пролунали з вуст лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Щодо Індії, то поки прем'єр-міністр Індії Моді мовчить. Але, зважаючи на те, що сьогодні були певні такі повідомлення міжнародних ЗМІ, що буцімто Індія відмовилась від закупівель американської зброї, виявилося, що це фейк, і сьогодні Міноборони Індії спростувало повідомлення про призупинення переговорів щодо придбання американської зброї. В міністерстві заявили журналістам, що ці повідомлення про призупинення переговорів щодо великих закупівель оборонної продукції у США є хибними та сфабрикованими. Моді продовжує зберігати мовчання, адже Індія розуміє наслідки. Тим не менш, Кремль намагається всіляко якось Індію втримати, тому що Індія купує половину російської нафти. І сьогодні з'явилось повідомлення від видання Bloomberg, що Росія знизила ціну на нафту через відмову від ресурсу індійських ен пе зе на п'ять доларів. Вчора про це писали російські ЗМІ. І загалом зараз ситуація така, що Індію Сполучені Штати Америки таки можуть дотиснути. Стосовно Китаю, то це навряд чи. Спочатку потрібно з Індією розібратися. І якщо Москва втратить ринок індійський, а це половина її нафти, це буде дуже сильним ударом. І міжнародні експерти вже писали, що навіть цього може бути достатньо, щоб Путін не зміг продовжити агресію та війну. Є інсайди в наших українських ЗМІ, наприклад, у виданні ер бе ка Україна, що після зустрічі з Віткоффом Росія постала перед дилемою, адже візит спецпосланця США до Москви був сигналом, що Трамп серйозно налаштований щодо рішення про введення нових санкцій.
Щодо перемовин між Віткоффом та Путіним, поки реальних якось таких інсайдів, заяв немає, багато дуже чуток, в попередніх випусках я говорив про це. Я зараз не хочу озвучувати різні плани, не хочу нагнітати чи навпаки якісь оптимістичні такі думки висловлювати. Є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Путін вимагає від України повністю здати Донбас для мирної угоди. А щодо Запорізької та Херсонської областей, то в них Путін готовий заморозити війну по лінії фронту та припинити наступ. Щодо таких інсайдів від видання Bloomberg, також невідомо, правда це чи неправда. У будь-якому разі зараз очевидним є те, що перемовини між Кремлем та Білим домом вони дійсно ведуться зараз інтенсивно, і цілком можливо, уже на наступному тижні може бути зустріч між президентом США Трампом та Путіним. Є такі прогнози, наприклад, від Туска, прем'єр-міністра Польщі, який передбачає заморозку у війні Р Ф проти України. Є певні сигнали, у мене також є інтуїція, що можливо заморожування конфлікту, я не хочу говорити про кінець війни, але про замороження конфлікту це може відбутися радше раніше, ніж пізніше, сказав Туск. Туск декілька днів тому також прогнозував, говорив про те, що є певні сигнали, є певні маркери того, що конфлікт наближується до заморозки. Сьогодні він знову висловив свою думку і висловив своє передбачення. Є заяви від Орбана, який вважає, що Макрон і Мерц мали б летіти до Москви. Орбан надалі продовжує біснуватися, робить заяви, що Україна не має бути членом НАТО, Європейського Союзу, але водночас немає жодних якихось інсайдів про те, що Мерц, канцлер Німеччини, або президент Франції Макрон планують вести якісь перемовини з Путіним. Цікаво, що російські пропагандисти сьогодні з іншого боку навіть почали нагнітати. Наприклад, на сайті Україна крапка ру, цей сайт входить до Маргарити Симоньян, до її пулу РІА Новини. Така стаття з'явилася. П'ять причин, чому Росія не повинна йти на похабний мир з Трампом. І російські пропагандисти навели п'ять аргументів, що миру з Україною все рівно не буде, починаючи від цього і закінчуючи аргументом, що розгром України – це є розгром Заходу і перехід до справжнього багатополярного миру. В цілому ситуація зараз така з пропагандистами, що є певна частина на Росії серед так званих еліт, які виступають проти будь-яких мирних перемовин. Лунає заяви з Державної думи від генерал-лейтенанта Соболєва, який кричить, що так зване СВО не закінчиться після перемовин Путіна і Трампа, і що Росія має продовжувати агресію. Лунають різні заяви. До речі, Соболєв ще в день перемовин Путіна з Віткоффом робив аналогічну заяву ще шостого серпня, вчора робив заяву і сьогодні, восьмого серпня, робить аналогічні заяви. Імперський шовінізм він поглинув абсолютну більшість російських так званих еліт і загалом росіян.
Ще такий цікавий момент – це те, що російські пропагандисти сьогодні навіть вирішили показати Лукашенка, який закликав Зеленського зупинитися. Коли лунають такі заклики зупинитися, я згадую Януковича, згадую події весни дві тисячі чотирнадцятого року і зараз показали Лукашенка. Сам Лукашенко сьогодні заявив, що він не буде балотуватися на наступний термін, і щодо його сина Миколи, то він також не буде балотуватися. Однак Лукашенко ще декілька років тому, навіть можливо більше десяти, розповідав про те, що він не буде з посинівшими руками чіплятися за крісло, але чіпляється, тому що до того, чи буде Лукашенко влаштовувати псевдовибори і чи буде надалі він займати посаду президента Республіки Білорусь, це питання риторичне. А тим часом є повідомлення в російських ЗМІ, наприклад, у виданні «Московський час», що дефіцит бюджету Р Ф вже суттєво перевищив план на увесь рік. Видання пише, що діра в бюджеті зросла до майже п'яти трильйонів рублів. За перші сім місяців цього року уже все, дефіцит бюджету вже перевищив заплановані показники, і це ще показники з корективами березневими. І ситуація з російською економікою, з фінансами, вона дійсно складна. Крім того, є ще повідомлення, що найбільший завод Роснефті зупинився на місяць через удари Зе Се У. Мова йде про Новокуйбишевський Ен Пе Зе. Крім того, Рязанський Ен Пе Зе також працює на половину своєї потужності, і це свідчить про те, що українських санкцій, ударів нашими далекобійними дронами потрібно додавати, а можливо і ракетами, оскільки наші українські санкції точно працюють і є дуже дієвими. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від прем'єр-міністра України Свириденко, яка повідомила про те, що Україні виділять понад три мільярди євро в межах ініціативи допомоги Україні Європейського Союзу, що є уже рішення Ради Європейського Союзу про виділення Україні коштів. І це є потужним сигналом довіри до курсу реформ і здатності забезпечувати стабільність у найважчі часи. Друзі, на цьому все. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.